Люди, да що ж це коїться з цією країною? Куди це все катиться? В мене все вже надоїло. Дивіться, лишилося от дві отакі морквинки, три картоплинки, одна маленька цибулинка та й два буряки. Ну куди це все? Ну, ну ще от є тут три отаких от порізаних огірка. Ну,
Ну відварив я це все діло, а що далі? Почистити та й нарізати? Ну почистив, тепер що, нарізати, да? Ну добре. Буряк. Тепер що, ще й огірки нарізати, ну да. А тепер цибулинка. Сіль, олійка, чорний перець та ретельно це все перемішати. І получається от стільки їжі. Ммм. Смакота. А найважче зараз нашим захисникам. Слава вам, дякую вам, великий дякую.